До Чернігова вирішувати проблеми сучасної соціальної роботи приїхали науковці з України, Росії, Литви, Білорусі та інших країн. Організатори кажуть, це один з небагатьох заходів, де поєднано теорію та практику. А зв'язки між науковцями дадуть можливість здобути міжнародний досвід і студентам.
Загалом ідеєю є те, щоб винести проблеми соціальної роботи за межі навчального закладу, поєднати бачення рішення цих проблем практиків, теоретиків, а також представників інших держав і прийти до якогось спільного рішення про співпрацю і про можливі взаємозв'язки.
На конференцію приїхали представники ООН, зокрема директорка програми розвитку ООН в Україні. З цією організацією соціальні педагоги вузу працюють давно. Наскільки плідно, показує якість надання соціальних послуг студентами.
Наші студенти проходять практику в обласних підрозділах проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Вони можуть бачити кращі практики організації ем, співробітництва на рівні громада, влада, міжнародні структури, бізнесові структури.
Представниця ООН розказала про соціальні виміри сталого розвитку, про нову постанову нашого уряду, прийняту під тиском міжнародних організацій. Відтепер соціальні послуги можуть надаватися багатьма суб'єктами. Отже, ринок праці соціальних робітників збільшиться, тож студенти вузу зможуть знайти роботу за спеціальністю.
But the focus is not only the students.
Але фокус не лише на студентів.
Uh, the focus of uh, the United Nations Development Program is also on um, society as a whole, to make sure that um, the, the rights of the people.
Програма розвитку ООН націлена загалом на суспільство. Ми маємо впевнитися, що права та можливості взаємодії людей з владою не порушуються, і вплинути на владу, аби та піклувалася про населення.
Студенти, майбутні соціальні працівники вже мають досвід міжнародної співпраці. Керівництво вузу та представники громадських організацій сподіваються, що це дасть можливість вдосконалити систему роботи та сприятиме розвитку і позитивним змінам у суспільстві.